Доброго дня, діти! А ви знаєте таку казку? Тілі-дінь, тілі-дінь, загорівся кицин дім. Звичайно, знаєте. А від чого він загорівся? Будинок загорівся від печі, яку залишили без нагляду. Випала жаринка і здійнялося полум'я. Кішка вискочила з будинку, злякалася. Але діти, в таких випадках ні в якому разі не можна панікувати. Курочка не розгубилася. Біжить курочка з відерцем, заливає кицин дім. Діти, як ви вважаєте, чи вистачить відра води, щоб загасити будинок киці? Звісно, не вистачить. А що ж тоді потрібно робити в такому випадку? Так, правильно, викликати пожежних. Щоб викликати пожежних, треба зателефонувати за номером 101, назвати адресу пожежі і що саме горить. А як пожежники зможуть потрапити на балкон, де знаходиться киця? Будинок палає, і в нього неможливо ввійти. У пожежників є драбина, яка розсувається і з маленької перетворюється на довгу. Давайте і ми для киці сьогодні зробимо драбину. Врятуємо бідолашну від біди. Для початку зробимо пальчикову гімнастику, приготуємо наші ручки до роботи. Ось ці пальчики гуляють і гарненько щось збирають. Вказівні про щось говорять, а мізинці зовсім поряд. І з великим доторкнулись, обійнялись, пригорнулись. Для роботи нам потрібна лінійка, простий олівець, клей ПВА, пензлик, ножиці, клейонка, серветка, аркуш червоного паперу, фон, на який ми будемо наклеювати деталі пожежної драбини. В мене він помаранчевий, а ви на власний розсуд можете обрати фон іншого кольору.
Спочатку накреслимо та відріжемо три довгих смужки червоного кольору. Дві смужки залишимо, а одну зігнемо навпіл. І ще раз навпіл. По лініях згину розрізаємо довгу смужку на 4 коротких. Спочатку, не приклеюючи деталі, викладемо їх на фон, щоб побачити, яка драбина у нас має вийти. А тепер, дітки, щоб наші деталі міцно трималися на фонові, ми їх будемо наклеювати. Беремо довгу смужку, змащуємо по всій довжині клеєм ПВА. І приклеюємо на наш фон. Беремо серветочку і притискаємо. Так, те ж саме робимо і з другою смужкою. Дві довгих смужки ми приклеїли. Тепер беремо коротенькі смужки і також їх змащуємо клеєм. Формуємо нашу драбинку. Беремо наступну смужку, змащуємо клеєм. І знову приклеюємо.
Те ж саме я повторю із двома іншими смужками. Буду їх змащувати клеєм, наклеювати, дотримуючись приблизно однакової відстані один від одної. Всі детальки я приклеїла, тепер вони міцно тримаються на нашому фоні. Моя драбинка готова, і пожежники тепер легко зможуть забратися на балкон до киці та загасити пожежу. Дітки, я буду чекати на ваші роботи. До побачення, бережіть себе!